Чи я мудачка, що відключила телефон племінниці? Оригінальний пост 2 січня 2021 року. Я, 33 роки жінка, зазвичай дуже близька з моїми братами і сестрами, племінницями та племінниками. Ми робили все разом, коли ковіду ще не було. Якщо комусь була потрібна допомога, я завжди приходила. Зважаючи на це, моя племінниця, 13 років, починала вчитися в старшій школі і мусила почати їздити автобусом. Я думала, що їй важливо мати телефон на всякий випадок, особливо коли вона їздить у місто. Я не багата, але я купила їй телефон і додала її до свого тарифного плану. Приблизно 6 місяців тому одна моя сестра, 39 років, і її діти, включно з племінницею, повністю перестали зі мною спілкуватися. Я маю здогад, що я могла зробити, дуже довга історія, але точно не знаю, бо вони не говорять зі мною. Я кілька разів намагалася зв'язатися, але зрештою здалася. Через пандемію жодна з моїх племінниць чи племінників не ходить до школи, усі навчаються онлайн. Я вже бачу, що там <laughs> приближається. Я вже бачу цю хуйню. Типу, ну правильно, вона нікуди не їздить, вона сидить вдома, то телефон їй не треба, правильно, блядь? Ну, так, подумать, розкинуть мозгами. Оскільки племінниця більше не їздить щодня автобусом до школи, я думаю про те, щоб відключити їй телефон. Я почуваюся жахливо, бо їй лише 13, але вона користується ним щодня і їй байдуже навіть написати мені. Не знаю, як правильно вчинити. Я мудачка. Можете ставити уточнюючі питання, якщо потрібно. Коментарі. Коментатор. Чому вони перестали з тобою говорити? Дуже важлива інформація. Коментатор. Твоя сестра мала б сама оплачувати телефон, коли виключила тебе з свого життя. Не мудачка. Коментатор. Причина, через яку ти купила їй телефон, більше не актуальна, і племінниця могла не ігнорувати тебе. В неї є телефон, могла написати. Ну, согли. Непонятно, що там за причина, чого вони ігнорують. Ну, типа, блін. Сейчас узнаем, сейчас узнаем все. Ну, типа, да, племінниці 13, ну 13 років, я скажу, це вже не прям дитина-дитина. Що вже там, блядь, щось є, клепка якась в голові, по чуть-чуть. Так що, ну, блін, надо быть благодарным, чи що, тьоті, блядь, тьоті надо быть благодарным. Ну, ладно, сейчас узнаем, що там до чого. Поки що прикольно, тільки набирається обороту все.
Так, далі буде не оновлення, а буде нова історія від цього самого автора. Но то історія так, как би, теж касається цього всього, бо це якби один великий, типа, комок піздіца. Це все як воно, типа, починалося, я так розумію, з одної історії, друга, третя, там все вместе в щось складеться, я так розумію. Добре, йдемо. Чи буду я мудачкою, якщо скажу племінниці правду, чому вона не може поїхати зі мною у відпустку? Оригінальний пост 7 квітня 2025 року. Через 4 роки і 3 місяці від першої історії. Гей, Reddit, мені дуже потрібна порада. Я майже ніколи не пишу, але імена, вік і стать завжди трохи змінені, щоб ніхто не міг мене впізнати. Вибачте за форматування і, будь ласка, не крадіть мій пост і не поширюйте його на інші платформи. Кожні 2-3 роки з 2016 року я, 39-річна жінка, беру свою сестру 42 роки і її дітей 14 дівчинка, 17 дівчинка і 22 хлопець у відпустку до Universal Studio Florida. Мій небіж має аутизм і кілька різних проблем, включно з ADHD, від якого він приймає ліки. Це важливо для історії далі. Приблизно тоді, коли ми почали їздити в ці сімейні поїздки, я за все платила. Моя сестра отримала ступінь бакалавра із соціальної роботи. Після цього її особистість почала змінюватися, і люди, друзі і рідні, це помічали, але ніхто нічого не говорив. Це було дивно. За останні 2 роки вона знайшла нових друзів свого віку, з якими дуже зблизилася. За цей же час її поведінка дедалі погіршувалася до того стану, що вона завжди думає, що має рацію і не слухає логіки чи здорового глузду. Вона також каже, що її нові друзі – це її справжня сім'я, важливіша за рідних братів, сестер і матір. Моя сестра – татова улюблениця, і він для неї не може зробити нічого поганого. Думаю, її друзі мене не люблять, але мені абсолютно все одно. Важливо зазначити, згідно з таймлайном, що мій небіж хотів зменшити дозування своїх ліків і зробив це з дозволу лікаря. Він хотів їх викинути, але я порадила віднести їх у місцеву аптеку і викинути у контейнер для утилізації медикаментів. Він попросив мене зробити це за нього, і я без роздумів погодилася. Я справді не надала цьому значення і не уявляла, що це має повернутися і вкусити мене пізніше. Повертаючись до сестри, у березні все стало справді погано. Вона сказала, що має поговорити зі мною, але не говорила про що, і я не мала жодного уявлення. Вона прийшла до мене додому і звинуватила мене у крадіжці ліків мого небожа. Я засміялася і сказала, що вона з глузду з'їхала. Її логіка була в тому, що я занадто сильно схудла. Я важила майже 300 фунтів і схудла на 90 фунтів за 2 роки дієти і тренувань. Серйозно, вела харчовий щоденник і записувала тренування.
Я намагалася пояснити, що схуднення тривало довше, ніж момент, коли небіж почав зменшувати дозу ліків, але її це не цікавило, і вона сказала, що я не грьобана реднечка. Потім вона почала вимагати. Вимагала віддати ліки і відкрити маленький сейф, який у мене є. Вона почала обзивати мене і ритися в моїх особистих речах. Потім вона запитала, де мій інший сейф, і це мене збило з пантелику, бо я не маю іншого сейфа. Я сказала їй піти, або я викликаю копів, що і зробила через хвилину. Поліція сказала їй піти, і я залишилася в шоці. Тепер вона намагається налаштувати своїх дітей проти мене. Її 17-річна донька спершу повірила брехні, але каже, що отямилася і її мама була не права. Коли ми поїдемо у грудні, їй буде 18, але я підозрюю, що молодшій 14-річній племінниці не дозволять поїхати. Моя сестра дуже наполягала, щоб ніхто, включно з 14-річною, не знав, що сталося. Я намагалася написати сестрі, щоб запитати, але вона сказала, що має поговорити зі мною особисто. Я відмовляюся говорити з кимось, хто вірить, що я вкрала ліки її сина. Думаю, я торкнулася всіх важливих моментів, але готова надати більше інформації, якщо потрібно. Чи буду я мудачкою, якщо скажу племінниці правду, коли вона спитає, чому вона не може поїхати до Universal? Universal, Universal. Ну, вообще-то, до Universal вона має право поїхати так, як і остальні. Якщо вона питає, вона вже доволі таки доросла, щоб знати правду. 14 років, блядь. Цигани воно вже другу дитину мають 14 років. Я ось дивився випуск з Комаровим, там піздець. <laughs> Там циган вообще реально у 12-13 років вже дітей родять. Це піздець. Так що 14 років це вже здорова баба, блядь. Вже треба знати би правду. Короче, я думаю, вона не буде мудачкою, тому що те, як її сестра поступила, оце, блядь, настояща мудачка. Не розібралась нічого, блядь, не провела ніякі нормальні ці розслідування, скажімо так. Просто в тупу обвинуватила, блядь, людину, все, піздець, далі не інтересує. Коментарі. Коментатор. Чому вона так сильно психувала через ліки? Може, вона сама їх приймала? Її реакція була занадто перебільшеною для цієї ситуації. Твоя сестра була дуже наполегливою, що вона не хоче, щоб хтось знав про те, що сталося. Автор. Погоджуюся, її реакція була надмірною. Так, вона пізніше написала, що не хоче, щоб родина знала, що вона зробила, особливо її дочка. Я не відповіла. Коментатор. Збоку здається, що твоя сестра могла почати приймати ліки свого сина, коли її особистість так різко змінилася. Тим більше, якщо всі помічали її зміни та поведінку. Можливо, небіж знав щось, тому й попросив саме тебе викинути ліки. Інакше, чому він не попросив власну маму? Блін, а я взагалі щось про це даже не думав.
Вообще в мене це вислизнуло з пам'яті якось цей момент. Да, вона почала мінятися, і цей попросив потім уже спустя время таблетки викинути. Чого він не попросив свою рідну мамку в натурі? Цікаво! А ну-ка йдемо далі, блядь. Автор. Я подумала про це днями. Я справді вірю, що її нові друзі у щось вляпалися, але доказів немає. Її зміна поведінки була дуже ганебною. Вона почала поводитися як... Вставляйте писклявим голосом. Я така крута сучка, і ніхто не піде проти мене. Сподіваюся, ви зрозуміли. Коментатор. Автор, ти повинна сказати родичам. Автор. Я дзвонила родичці під час того, як усе відбувалося, і увімкнула камеру для собаки, щоб записати все, що говорилося. Я розповіла кільком друзям і членам сім'ї, і всі на моєму боці. Коментатор. Ти маєш право і обов'язок сказати племінниці правду, щоб захистити себе. Де був небіж у цей момент? Автор. Він був там, він намагався захистити мене, а вона сказала йому, що він грьобаний відсталий, якщо цього не бачить. Він дуже засмучений, бо відчуває, що мусить вибирати між мамою і мною. Я сказала, що він не винен. Коментатор. Чому ти взагалі хочеш кого-небудь кудись брати? Тримайся подалі від неї, ти викликала на неї поліцію, а тепер береш її дітей у відпустку? Вона небезпечна, вона може звинувачувати тебе у чомусь ще гіршому. Автор. О, ні-ні-ні, моя сестра більше ніколи не поїде зі мною куди-небудь, але дітей я б хотіла взяти. Коментатор. Чому вона просто не запитає у свого сина, куди поділися ліки? Автор. Вона питала, він сказав їй правду. Я порадила віднести ліки у аптеку. Він сказав, що попросив мене зробити це. Ми навіть не подумали, що це може викликати проблему. Її істерика була з нізвідки. Коментатор. Твоя сестра поводилася дико і не хоче, щоб її діти знали. Вона прийшла до тебе додому, звинуватила у крадіжці медикаментів для схуднення, потім рилася у твоїх речах і її вивела поліція. Не дивно, що вона не хоче, щоб діти знали. Вона спірально падає вниз. Автор. Це ніби ти мене знаєш. Я не люблю робити припущення, але теж про це думала. Кожного разу, коли я щось роблю, вона робить те саме трохи пізніше. Наприклад, схуднення, нова робота, підвищення, нове авто. І вона сказала моєму небожу, що не хоче, щоб він зближався зі мною, бо я зруйную їхні стосунки. Це шокувало мене. Вона почала це говорити після появи нових друзів. Коментатор. Як інші казали, скажи племінниці, що її мама не дозволяє говорити про це, але вона може запитати у своєї сестри. І чесно, виглядає так, що мама могла брати ті ліки. Якщо він зменшує дозу, лікар зменшив би рецепт. Те, що вона так реагує, дуже підозріло. Автор. Багато людей питали, чи могла вона їх приймати. Я не знаю, вона могла б повестися по-іншому, але вона вирішила бути агресивною, бо вона ж ніколи не буває неправа. Автор протест на наркотики. Автор.
Не знаю, ліки це адерол. Я була б чистою, лол, але хто знає, які ще звинувачення вона могла б вигадати. Кстати, в натурі можна було б якось провести тест без паліва на неї, блядь. Щоб провірити, може, вона реально щось приймає, блядь, на грудь. Приймає, блядь, за щоку. <laughs> Приймає куди-небудь, блядь, тому що, ну, вона явно неадекватно себе веде. Або вона така мама-квочка, прям переживає за дітей, хоча що переживати, якщо він говорив із своєю мамкою: "Мам, я хочу зменшити кількість медикаментів, бо воно мене вже кумарить, воно мені не треба, я вже чувствую себе лучше, всі діла". А мамка така каже: "Ну да, блядь, давай". Потім він це робить, вона така каже: "Ти що, сука, зробив? Ти як так міг? Де таблетки, блядь? Де детонатор?"
Где детонатор?
Ну, типа, неадекватно вообще-то трошки, да? Може, вона розчитала, що таблетки, як він буде купляти по рецепту старому, но приймать менше, а щоб те, що оставалось, оставалось їй, щоб вона це приймала. Ну, це може можна, а виходить так, що він викинув, і вона не змогла приймати. Ну, блін, все ще крутиться навколо того, що це вона приймала ці таблетки. Но виглядить це, будто би так воно і було. Це все, що я можу сказати по цьому поводу. Тому що, як вона каже, що вона дуже помінялася, і всі це помітили. Бля, ну полюбе там щось задействовано, або там задіяне дуже її велике его, яке її поміняло, бо вона там на роботу другу пішла, всі діла. Блять, взлетела слишком сильно, да? Начала принимать дерьмо, возможно, возможно, нет. Ладно, давайте йдемо до оновлення, но я не вважаю її мудачкою, якщо вона скаже своїй цій племінниці правду, або скаже, яке, типу, що мені мама не розрішає. Це, кстати, лучше всього, наверное, мама не розрішає мені говорити з тобою про це. Якщо племінниці було б уже 18 і вище, так як вона вже доросла, ну, блядь, там уже другий розговор міг би бути, тому що вона доросла людина, вже не залежить від своїх батьків, і вона може сама за своє життя нести відповідальність. І, соответственно, вона могла б говорити своїй племінниці, як з дорослою людиною, розказати цю правду. А поки що я не знаю, чи стоїть, може, просто треба отгородитися від цього, сказати: "Я не можу нічого тобі сказати. На жаль, твоя мамка трохи шиза єбана, і вона мені не розрішає. Питай у неї. Або у другої своєї тітки, кстати, теж варіант. Оновлення 24 листопада 2025 року. 7,5 місяців по тому. Привіт усім! Не впевнена, чи дозволене це оновлення, і я не можу знайти оригінальний пост. Деякі деталі були змінені, щоб я залишилася анонімною. Я називатиму свою сестру Шейлою. Здається, я публікувала це тут, але якщо хтось пам'ятає мою історію, 6-8 місяців тому Шейла, соціальна працівниця, звинуватила мене у крадіжці ліків, контрольована речовина, у мого інваліда небожа. Це призвело до великої сварки, і мені сказали, що я не можу взяти мою маленьку племінницю, його молодшу сестру, у відпустку зі мною. Люди на Reddit дали мені чудову пораду, як впоратися з ситуацією і що сказати племінниці.
Тим часом все стало ще гірше. Мене розпитували, і я сказала племінниці та її батькові ставити всі питання до матері. Вони так і зробили, і обоє були зупинені словами, що це не їхня справа. Батько, звісно, розлютився, бо не отримував відповідей і хотів знати, чому його дочку виключили. Її подруга врешті запросила племінницю до Universal, і мене це потішило. Я взяла інших племінників, яким вже понад 18, тому їхня мати не могла заборонити. Ми поїхали у зовсім інший час, ніж та маленька, тому проблем не було. Ми з Шейлою зустрілися у публічному місці, Макдональдс був безпечним варіантом, і одна з наших племінниць приєдналася як рефері, їй також 26. Вона сама хотіла бути присутньою, тому я була не проти. Шейла почала дратуватися, бо на кожне її твердження я мала відповідь. Вона ще більше злилася, коли я мала докази на підтвердження моїх слів. Дехто з вас казав, що Шейла звучить як людина, яка могла щось вживати, бо не було причин бути такою розлюченою, і її дії були невиправданими. Родина помітила напругу, і я рада, що заговорила, бо багато родичів запропонували свою підтримку. Ми з Шейлою досі не говоримо, але я побачила свою маленьку племінницю двічі за цей рік, і її мама була дуже поруч. Не з її волі, це були дні народження інших родичів. Шейла знала, що я буду там. Шейла досі вірить, що у мене ліки, і продовжує переконувати дітей, що я їх краду і зловживаю. Старші племінники вже сказали їй, що вона дика. Та сама племінниця сказала Шейлі, що це найпоширеніші ліки, які приймають тисячі студентів, і що друзі Шейли, ймовірно, пробували гірші речі. Не знаю, чи буде ще якесь оновлення, але я хотіла оновити всіх, хто пам'ятає це. Коментарі. Коментатор. Чому ти не можеш бачитися з племінницею під наглядом батька або її братів і сестер? Автор. Не можу. Шейла не хоче, щоб я була поруч із дитиною взагалі. Батько зараз у судовій боротьбі з Шейлою і не може давати їй жодних аргументів проти себе. В судовій боротьбі з Шейлою? Що, вони розійшлися? От, бля, вона так стільки деталей пропускає вообще. Я не можу понять, що відбувається там. Тому що, ну виглядає так, будто би в них наче якась така ворожнеча була ще до цього, тому що, ну, ні з того, ні з цього, блядь, накинулася. Ні, ну, вона і каже, що по факту ні з того, ні з цього, да, це типа, що дивно для всіх. Блін, ну странно, чому іменно на неї? Ну як що на неї, бо таблетки, блядь, викинула. <laughs> Сука, я сам спорю з собою опять, це пиздец. А, ну да, потому що таблетки викинула, точно. Типа викинула. Ну да, вона думає, що вона їх все буде держить, а хоче їх назад. А їх без рецепту не віддають, ці таблетки, я так понимаю.
Ну, блін, ну вона подсіла жорстко, походу, Нарік, Нарік жорсткий. Бля, ну ладно, йдемо далі, піздець. Коментатор. Звучить як чудова причина для батька знати, що відбувається. Не хочу це казати, але думаю, твоя сестра може мати проблему з речовинами. Автор. Батько дізнався. Він подзвонив мені і почав сміятися, бо знає, що я не крала б у власного небожа. І він дізнався це не від мене, його адвокат сказав йому, і це окрема історія. Я не думаю, що у Шейли проблеми з речовинами. Вона соцпрацівниця на великому пафосі і мусить бути правою. Немає значення, що вона не права, вона соцпрацівниця, а соцпрацівники завжди праві. Сподіваюся, ви чуєте мій сарказм. Хочеться вірити, що вона нічого не вживає, але мене вже мало що може здивувати. Коментатор. Чи можеш ти свідчити в суді для батька? Автор. Ми обоє не хочемо більше проблем із Шейлою. Не хочу створювати проблем йому, якщо суд повірить Шейлі. Коментатор. Контрольована речовина зникла з її дому, і замість того, щоб з'ясувати, куди вона поділася, вона зосередилася лише на тобі. А якщо це хтось із її дітей чи друзів дітей? Автор. Я знаю, куди вони поділися. Мій небіж, з дозволу лікаря, перестав їх приймати. Він аутист і думав, що їх можна просто викинути. Я сказала, що краще віднести в аптеку. Він попросив мене це зробити. Це було у першому пості. Мені й на думку не спадало, що буде проблема. Він дорослий, живе окремо, і я просто утилізувала ліки у нашій аптеці. Коментатор. Тож її дорослий син попросив тебе правильно їх утилізувати. Є три варіанти її люті. Вона сама їх приймала, вона розлютилася, що він звернувся до тебе, або вона мала проблеми з тобою і використала це як привід. Автор. Мій небіж живе за 2 квартали від мене, а не за 20 хвилин, як від неї. Це єдина причина, чому він попросив мене. Якби вона була поруч, він попросив би Шейлу, тоді вона назвала б його ледарем. Повністю згодна з вашою логікою. Коментатор. Чи є шанс, що залежність є у вашій родині? Чи могла Шейла приймати ті пігулки і звинувачувати тебе чи свого колишнього? Автор. Так, залежність є у родині. Я бачила, яку шкоду вона завдає, і хотіла кращого для себе. Мій брат відкрито зізнався у вживанні, і Шейла ніколи не ставилася до нього так погано, як до мене. Коментатор. У попередніх постах ти писала, що у вас з Шейлою довга ворожнеча, починаючи від історії про телефон для племінниці. Мабуть, краще не спілкуватися з дитиною під опікою Шейли, доки її батько не отримає чітких судових дозволів, або просто чекати, поки племінниця стане дорослою. Здається, що рішення конфлікту із її сестрою немає. Вона завжди знайде нову причину сварки. Автор. Ха!
Я майже забула про те. Я припинила спілкування з Шейлою, бо не маю часу на її драму. Багато людей кажуть, що Шейла ревнує і шукає причини злитися. Хай буде, я відновлю стосунки з маленькою, коли вона стане повнолітньою. Тоді зможу взяти її у подорож знову. Чесно кажучи, виглядає так, ніби там дійсно щось глубже, да? Заховане, закопане. Ворожнеча ще со времен телефона. Це було майже 5 років тому, правильно? Ну, вона дуже помінялася, як всі кажуть. Там явно з ситуації обстоїть із вживанням чого-либо. Плюс ще накладається тот факт, що вони в процесі розлучення. І на неї це також давить, і вона, бля, потихоньку криша їде, навірно, якщо вона ще вживає щось. Ну, коротше, я не знаю, я просто намагаюся відштовхуватись від того, що є, но є, якщо чесно, небагато. Є небагато, прям по крупицям собираю. Ну, це длиться вже роками. Так що, може, це якась, блядь, борба уже на якомусь іншому рівні. Вже просто на зло, вже не може вона зупинитися. Бля, я не знаю, я не знаю. Може, вона просто почала з цієї всієї хуйні з таблеток, типа, а в якийсь момент, може, вона поняла, що вона не права, але вже вся сім'я в курсі, що вона топить за це, і вже вона просто не може остановитися. Я не знаю, бля, я просто вже намагаюсь хоч якесь пояснення дати чомусь. Но для мене це загадка. Ця історія для мене загадка, і я її не дуже понімаю. Діти там не при чому. Я вначалі думав після першої цієї історії, що буде історія зв'язана з її цією племінницею, але да, там все трохи не так. Ну окей, пишіть свої думки, що ви думаєте, що тут могло стати такою причиною роздора? Що там, думаєте, вона все-таки приймала що-то? Я думаю, що вероятность имеется. Тим більше, що в них вже і в сім'ї брат приймав, сестра теж на це подивилася, може, десь в одному кругу знайомих варяться, там десь якось щось теж взяла да й поднюханула чи подширянула подвину, я не знаю, ну може бути, може бути. Може, цих таблеток нахавалася і підсіла на них. Не знаю, не знаю, не знаю. Пишіть свої думки, свої варіанти. Не забувайте віддячити мене за цю історію в коментарях. Напишіть, що я сьогодні такий
Красивый.
А також обов'язково поставте лайк під це відео, потеребоньте колокольці, щоб не пропускати наступну історію. Переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки, там є посилання на Телеграм, де я запрошую вас публікувати свої цікаві історії із життя і голосувати за інші цікаві історії, які мені варто прочитати у відео. Також не забувайте, там є Instagram мій в описі під відео. Підписуйтесь на мій Instagram, якщо є бажання, там є моє життя, там я такий Йоу. Також в описі під відео є посилання на Mindly з 10% знижкою на перший сеанс за промокодом «Balachki». Якщо ви шукали професійного психолога, але не знали, куди піти, до кого і що робити, вообще з чого начать, переходьте в опис під відео. Через простішу програму в телефоні ви можете знайти все, що вам потрібно, за любою категорією, за любою ціною, за любим часом. Вибрати з великої кількості психологів саме того, який підійде вам. Якщо ви потребуєте психологічної підтримки, звертайтеся. Ці люди знають, як вам допомогти. Також хочу подякувати всім спонсорам, які продовжують мене підтримати. Запрошую нових спонсорів. Товариші, якщо ви хочете бачити відео першими за всіх, ставайте моїм спонсором і будемо з вами дружити. Я вам дуже вдячний всім, хто є і всім, хто буде. Дякую всім, хто подивився відео до кінця, пролайкав, написав коментар. Всіх люблю, всіх обняв. Побачимось з вами через день. Па-па!